Росіяни у Криму почали тікати з півострова. Ворог готовий відступати і робить це поступово. Натомість Україна готова дотиснути цей процес за допомогою успішної роботи сил оборони. Невже деокупація півострова близько? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Звільнення Криму – це лише питання часу. Ворога на півострові неодмінно буде розбито та знищено, тому що його військо не зможе утримати територію. Про це заявив військовий експерт Роман Світан.
Єдиний глобальний вихід для росіян – це покинути Крим, як це вже зробив Чорноморський флот. Саме вихід Чорноморського флоту з Криму – провісник тих дій, що відбуватимуться з російською армією та російськими громадянами, які зараз перебувають у Криму.
За його словами, спочатку півострів покине російська авіація, потім протиповітряна оборона, наземні війська та цивільні окупанти. Світан переконаний, що вже зараз відбувається друга хвиля відходу, яка охоплює ППО.
Це не посилення Керченського напрямку, вони просто намагаються піти з-під удару. Практично звільняють територію, розуміючи, що всі локатори на західному узбережжі будуть знищені.
Світан припускає, що хвилі відходу ворога із українського півострова можуть тривати від кількох місяців до року. Втім, найголовніше, що вони вже дійсно помітні. Про це говорить і Сергій Братчук.
Це де-факто відбувається евакуація, принаймні це ознаки евакуації деяких військових об'єктів, деяких сил і засобів з території Західного Криму, саме в центральну частину, якщо ми говоримо, наприклад, про системи ППО, вони не все перекинули на східну частину, тому що намагаються ще відновити свою ешелоновану охорону і оборону повітряного простору, тому що розуміють, що відбувається, чому акцентується увага силами оборони України на знищенні саме ППО.
Водночас на процес може впливати і успішна робота сил оборони по військових об'єктах росіян. Відтак, ситуація на півострові вже показала, що у Росії серйозні проблеми з ППО. Починаючи з серпня 2022 року у Криму майже щодня чути звуки вибухів. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, півострів втрачає свою захищеність з повітря.
По аеродромах тепер може прилітати найширший спектр засобів ураження. В результаті це в перспективі змусить командування РОВ вивести з Криму свою повітряну компонентну, щоб не наражати її на ризик регулярного знищення, так само, як було виведено і Чорноморську флотилію.
Щодо ударів по аеродромах, то в Україні є вже деякі здобутки. До слова, нещодавно ЗСУ успішно вдарили по летовищу в Саках.
Підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках єдиного замислу завдали удару по аеродромах Саки в тимчасово окупованому Криму.
Росіяни вчергове не змогли захистити важливий військовий об'єкт. Супутники зафіксували наслідки ракетної атаки.
На знімках видно, що на одній з частин аеродрому, де базувалися літаки Су-30, з'явилися темні плями, які можуть свідчити про пожежі або вибухи. Військовий аеродром Саки в Новофедорівці вже кілька разів зазнавав ракетних ударів. Там базується 43-й винищувальний авіаційний полк, що підтримує російські війська на півдні України, на озброєнні якого перебувають бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про те, що росіяни у Криму панікують. Масова хвиля занепокоєння викликана не лише постійними прильотами, а й появою на полицях супермаркетів української паляниці. Що це може означати? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. Тим часом росіяни все ж роблять спроби бодай якось захистити півострів. Зокрема, вони посилюють оборону навколо Кримського мосту, укріплюючи підходи через море. Не так давно в акваторії Керченської протоки було помічено плавучий кран. Ба більше, росіяни поступово нарощують кількість барж для захисту мосту від морських дронів. Саме цей об'єкт є головною ціллю для України. Його дуже боїться втратити Росія і ще більше хоче вразити Україна.
Все, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі.
У ГУР на запитання, чи може Кримський міст впасти цього року, говорять про те, що вони заплановану роботу з цього питання роблять. Тим часом окупаційна влада Криму нервує. Стало відомо, що росіяни змінюють тактику охорони мосту. Якщо раніше вони охороняли з моря кораблями та катерами, то тепер же цю місію взяла на себе авіація. Це і не дивно, адже в Україні вже були успішні спроби ураження Кримського мосту.
З військової точки зору це знову ж таки перерізання логістичної артерії. Коли ми вперше його вразили минулого року, 8 жовтня, то вони його відновлювали більше 8 місяців. І всі, значить, засоби ураження, військову техніку, озброєння вони той час переправляли вже альтернативно понтонною переправою. Міст повноцінно не функціонував.
Крайня атака на міст була здійснена рік тому, 17 липня. Тоді успішно відпрацювали морські дрони Sea Baby.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.
Нещодавно головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що повернути окупований Росією Крим цілком реально.
Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони 1991 року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, які страждають.
Про необхідність звільнити жителів Криму від російського гніту говорить і Наріман Джелял.
Я хочу звернутися до мешканців Криму Будьте уважні, зрозумійте, що життя там ненормально і що треба готуватися до того, що буде. Готуйте там валізи, готуйте якісь запаси, готуйте якісь все необхідні речі, які допоможуть вам у разі військової операції. Відбудеться вона чи ні, будьте до неї готові. Скоріш за все вона відбудеться.
Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу переконаний, що всі заяви окупаційної влади Криму про стабільну ситуацію – це виключно пропаганда.
Не обманювайтесь, не слухайте цю пропаганду, яка каже, що все добре. Не добре. І треба бути готовими. І треба розуміти, що будуть жертви. І тому треба для себе з'ясувати, як діяти, коли почнуться ця військова операція по звільненню. Підготуйтеся і чекайте, що буде і так далі. Ну а хто хоче більш активно діяти, ну також готуйтеся. Це також буде потрібно.
Натомість, за словами Євгена Дикого, звільнення Криму є стратегічним завданням, яке має бути виконане бездоганно.
Нам потрібно завдати російській армії таку поразку, щоб навіть найтупіший з російської глибинки не міг не розуміти, що Путін війну програв. А росіяни пробачають своїм керманичам будь-які злочини, звірства, але тільки не програні війни. І нам дуже важливо показати, що війна саме програна, і Крим є саме тим символом.
Невже звільнення Криму вже не за горами та яким воно буде? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 170 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!